Так, шлях особистої свідомості та відповідальності. Його святість Далай-Лама XIV <clears throat> казав, що потрібно дотримуватись трьом правилам: поважати себе, поважати інших і нести відповідальність за всі свої дії. Особливо про це він почав наголошувати з 2016 року. Розвивати ідею універсальної відповідальності кожного за майбутнє землі. Він закликає кожного брати на себе відповідальність за все людство, розвивати співчуття і любов незалежно від релігійної належності та особистих уподобань. Зокрема, його святість каже, що кожна свідома людина повинна брати хоча б частинку тієї відповідальності, але свідомо брати мається на увазі за все людство, хоча б ту невеличку частину. Це дуже важливо. Хоча, можливо, якби з зовнішньої сторони нічого не змінюється, але все має взаємозв'язок і великий вплив на духовних планах. Треба більше думати про єдність людства, адже ми залежимо один від одного. Ну і, до речі, він закликає дотримуватись цього всіх, навіть атеїстів, яких, за його словами і даними, 1/7 населення Землі. Турбота про інших приносить справжнє щастя. До речі, навіть в освіті сьогодні більшість думає і прагне здобути освіту, що стосується матеріальних благ, а не розвитку свідомості. Нам потрібно просувати ідеї єдності 7 мільярдів населення планети. Тоді ми, щонайменше, не будемо шкодити один одному. Основа для цієї гармонії є завжди. Філософські аспекти різних вірувань можуть сильно відрізнятися, але всі найбільш багатовікові релігії світу вчать чеснотам прощення, терпіння, співчуття і любові.
Ну, а навіть несприятливі умови його святість рекомендує використовувати як практику емоційної гігієни. Наприклад, гнів часто виникає від відсутності всебічного аналітичного погляду на об'єкт. І ми самі створюємо страждання через невідання. Олена Петрівна Блаватська каже, таким чином, коли ми постулюємо ідею загального братства, ми хочемо, щоб вона не розумілася лише як утопія. Хоча ми не мріємо про її швидке втілення на шляху суспільних чи національних відносин. Швидше за все, якщо цей погляд на спорідненість всіх людей у масштабі людства отримає загальне визнання, то почуття моральної відповідальності, породжене ним, могло б призвести до зникнення більшості суспільних бід і міжнародних жорстокостей, оскільки тоді світом керував би істинний альтруїзм замість сучасного егоїзму. Таким чином, ми висуваємо цю урочисту заяву про альтруїзм як першу з декларованих нами цілей і намагаємося практичною діяльністю забезпечити появу найкращих законів. Ключа до теософії. Теософ. Спробуйте уявити собі дух, небесну істоту, хоч би як ми її називали, божественну по суті своєї природи, але все-таки недостатньо чисту в тому, щоб бути єдиною з цілим, і що потребує для кінцевого досягнення цієї єдності в очищенні своєї природи. Зробити це вона зможе лише в тому випадку, якщо індивідуальна та особиста, тобто духовна і фізична, переживе кожне переживання та почуття з усіх, що існують у різноманітті диференційованого всесвіту. Таким чином, набравшись досвіду в нижчих царствах природи і піднімаючись кожною сходинкою все вище і вище сходами буття, вона має випробувати будь-який досвід на людських рівнях. По суті своєї, вона думка, і тому зветься у множині Манасапутра, синами всесвітнього розуму.
Цю ось індивідуалізовану думку ми, теософи, і називаємо істинним я людини, що мислить сутністю, укладеною в клітину з кісток і плоті. Це, без сумніву, істота духовна, а не матеріальна. Такі істоти і є я, що перевтілюються, наповнюють ту сукупність тваринної матерії, яку ми називаємо людством. І називаються вони розумами або манасом. Але варто їм якраз потрапити до цієї клітини, тобто втілитись, як суть їх стає двоїстою. Іншими словами, промені вічного божественного розуму, що розглядаються як індивідуальні істоти, приймають дві властивості. Це А. Властиве їм прагнення вгору, і це властивість вищого манасу. І Б. Людська розсудливість або тваринне мислення, що зросло в розумності завдяки перевагі людського мозку, що називається нижчим манасом, або розумом, схильним до бажань, кама-манасом. Перший прагне будхі, а другі притягуються вниз, до лігва пристрастей і тваринних бажань. Кама-манасам немає місця в девачані. Не можуть приєднатися вони і до божественної тріади, що в єдності підноситься до ментального блаженства. І все ж саме я, манасична істота, у відповіді за гріхи нижчих сканд, так само, як батьки несуть відповідальність за провини дітей, поки ті ще не відповідають за свої дії. Деякі учні нижчих ступенів побоюються підвищитися сходами сходжень, щоб уникнути відповідальності, яка зростає з кожним щаблем. Такі легковажні учні навіть вважають, що на нижчих щаблях їхнє перебування цікавіше. Вони задовольняються фізичними явищами матеріалізації і тому подібними безвідповідальними заняттями. Але вони знають, що потім кожен учень повинен явити себе у щоденній праці та виносити натиск хаосу. Не так це приємно для легковажних. Таким шляхом і саме братство видасться їм важким. Це з книги «Братство».
В новому Панаріоні в розповіді незнайомця Олена Петрівна Блаватська каже таке. Ми не можемо, парадоксально заявив він, незнайомець одного разу, сподіватися на життя після смерті і насолоду повнотою свідомості, якщо ми не збудуємо для цього міцний і надійний фундамент духовності до нашої смерті. Ні, не смійтеся, друже мій, який ні в що не вірить, благав він мене. Краще подумайте, подумайте над цим. Той, хто ніколи не навчався жити в дусі, в його свідомому житті, повному відповідальності, навряд чи зможе сподіватися на те, що йому вдасться насолодитися життям після смерті, коли він, позбавлений тіла, залишиться цілком у стані духа. Ну і трохи з інструкції для учнів внутрішньої групи Оксана Миколаївна вже приводила деякі цитати. Почуття відповідальності вселяється присутністю світла вищого его. Так як его в своєму циклі перевтілень стає все більш і більш індивідуалізованим, воно все більше і більш навчається через страждання усвідомлювати свою власну відповідальність, внаслідок чого воно врешті-решт знову набуває самосвідомості, свідомості всіх его цілого Всесвіту. Абсолютна істота, щоб відчувати або представляти все це, має пройти через усі випробування, індивідуально, не колективно, для того, щоб вона по поверненні мала б теж усе знання, що й вселенський розум, плюс пам'яттю про все те, через що вона пройшла. Вище его може бути уподібнено кулі чистого божественного світла, одиниці з вищого плану, на якому немає ніякої диференціації. Зважаючи на план диференціації, воно еманує промінь, який може проявитися лише через особистість, що вже диференціювалася. Частина цього променя, нижчий манас, може протягом життя так кристалізуватися і злитися з камою, що залишиться асимільованим з матерією.
Та частина, що зберігає чистоту, утворює антахкарану, тобто міст з нашим атманом і вищим я. Почуття відповідальності є початок мудрості, доказ того, що ахамкара починає зникати, початок втрати відчуття роз'єднаності. Закон карми – моральний закон. І там, де немає моральної відповідальності, не може бути застосування закону карми. Проте закон причини і слідства стосується всіх сфер природи. Олена Петрівна Блаватська, наказ безсмертний карми. Але для того, щоб етичну систему можна було вважати прийнятною, вона повинна передусім вимагати від людини особистої відповідальності за кожен усвідомлений прояв її індивідуальної волі. Кожна мисляча людина повинна відчувати зростання своєї моральної свідомості, що відокремлює її сьогодення від минулого. Хоча, ідентифікуючи її особистість, залишається колишньою, вона відзначає проходження своєї моральної природи через чітко окреслені етапи, що відрізняються за рівнем усвідомленості своїх дій та відповідальності за них. Ну і з листів Махатми. Якщо цілими поколіннями ми вберегли світ від знання нашого знання, це лише внаслідок його абсолютної непідготовленості. І якщо, незважаючи на дані докази, він все ще відмовляється поступитися очевидністю, тоді ми наприкінці цього циклу ще раз відійдемо на самоту і наше царство мовчання. Ми запропонували відкрити початкову страту людського існування, його основну природу і оголити чудові складності його внутрішнього «я». Щось ніколи недоступне, недосяжне фізіологією чи навіть психологією. У його кінцевому виявленні і довести це науково.
Їх не стосується, що ці розкопки такі глибокі, скелі такі круті і гострі, що, занурюючись у цей бездонний океан, більша частина з нас гине в цих небезпечних дослідженнях. Бо ми були пірнаючими і піонерами, а люди науки лише жнуть там, де ми сіяли. Це наша місія – пірнати і приносити перлини істини на поверхню. Їх же очищати та оправляти їх у наукові коштовності. І якщо вони відмовляться доторкнутися до потворної черепашки, наполягаючи, що в ній немає і не може бути дорогоцінної перлини, тоді ми ще раз умиємо руки від відповідальності перед людством. Це Махатма Кутхумі в листі Сінету 8 липня 1881 року. Незліченні покоління будував адепт храм непорушних скель, гігантську башту безмежної думки, де мешкав титан і буде, якщо це потрібно, мешкати один, виходячи з неї лише наприкінці кожного циклу, запросити обраних із людства, співпрацювати з ним і допомогти йому просвітити забобонну людину. І ми продовжуватимемо цю періодичну роботу. Ми не дозволимо збентежити нас у наших філантропічних спробах доти, доки основа нового світу думки не буде побудована так міцно, що жодна кількість протидії та неосвіченого лукавства, керована братами темряви, не зможе перемогти. Це теж Махатма Кутхумі Синету, 1981 рік. Але до цього дня остаточної урочистості хтось має бути принесений у жертву. Хоча ми приймаємо лише добровільно. Невдячне завдання принизило її, призвело її до руйнування та страждання та відокремлення. Але вона отримає свою нагороду у майбутньому житті, бо ми ніколи не буваємо невдячними.
Це відноситься, мабуть, до Олени Петрівни Блаватської. Що ж до адепта, не такого, як я, каже Махатма Кутхумі, дорогі друже, але набагато вищого. Ви могли б закінчити свою книгу наступними рядками з пильнуючого сновидця Теннісона. Ви його не знали. Як ти міг знати його? Ти все ще знаходився у найвищому колі. Він же майже досяг останнього, який у сфері білого полум'я, чисте безпеки у великому просторі вгору розгорається, і ефір чорносиній вдягає всі інші життя. Картина, до речі, української художниці Лариси Хіміч. Початок. Виставка була в Лаврі минулого року. В Лаврі, а в Софії Київській. Весь космос, це з листів Олени Іванівни Реріх, побудований законом відповідальності, або, як його найчастіше називають, законом причини та наслідків, або законом карми. І не може людство ігнорувати його і нехтувати ним без саморуйнування зрештою. Усі стародавні вчення без винятку навчали цього закону великої відповідальності, цієї запоруки божественності в нас. Але поки людина не зрозуміє всієї величі свого походження, що вона є безсмертною частинкою божественного Я, яка вічно змінює свої форми і не усвідомлює відповідальності своєї, і що немає нікого, хто міг би пробачити їй її гріхи або віддати за заслуги, і що лише сама вона є творцем причин і наслідків, сіяч і жнець всього створеного нею, доти людина буде родителем і насадником того безумства, злочинності та розбещеності, яке загрожує планеті нашій страшною загибеллю. Це писалось в 34-му році.
Без центру вираження неможливий прояв характеру. Без характеру людина була би лише скупченням нестійких сил. До речі, вчора на круглому столі багато говорилось про відповідальність, про характер, але вчитель Іларіон от дещо має іншу думку. Виходячи від загального до приватного, деякі вчать, що характер будує моральна відповідальність. Хоча насправді все навпаки. Саме характер визначає моральну відповідальність. Мораль мінлива. Вона може бути відносно доброю чи поганою, залежно від раси, нації, релігійних забобонів тощо. Але характер, я, це вчитель Іларіон, наполягаю на цьому, є єдино стійкою рисою, що переходить із втілення у втілення. Він є, так би мовити, основна оболонка его і невіддільна від нього. Боріться всім вашим серцем і розумом, звільняючи їх від ідей, що раніше укорінилися. За усвідомлення всього того, що я, це вчитель Іларіон, намагався вам передати. Зрозумійте ж, що особиста відповідальність насправді означає відповідальність за кожну річ, за кожну істоту, з якою ви торкаєтесь, або яку ви торкаєтесь. Зрозумійте і те, що ви не можете жити праведно, уникаючи цієї відповідальності. Як не можна жити фізично і не дихати. Зі пробудженням почуття особистої відповідальності приходить і розширення каналу божественної волі, і сила, що дозволяє застосувати її потік. Хрещення храму. Самозахист є панівною силою доти, доки душа не осяє откровенням про єдність життя. Після цього головною метою стає відповідальність за інших і невпинну працю для них. Але з прийняттям на себе цієї ноші відповідальність поділяється. І тим, хто допомагає творити добро, надається можливість заплатити деяку частину своєї минулої карми. Непідкорення людини божественним законам взаємозалежності та взаємної відповідальності наповнило землю муками та стражданнями. І вона зможе виправити це становище лише тоді, коли навчиться коритися закону.
Ми ніколи не зможемо досягти свідомої єдності з усіма душами, доки стопи наші не утвердяться на жертовному камені біля підніжжя вівтаря розп'яття. І з усією глибиною знання і досвіду, отриманого мною разом з людською расою, я, уточнюю це вчитель Іларіон, підкреслюю, що жодна досить розвинена душа, котра досягла зрілості, не зможе, як би вона цього не хотіла, заперечувати свого знання про відповідальність за інших, коли вона мужньо стоїть перед собою у тиші власної божественності. Слухайся законів життя. Вищий закон наділяє тебе відповідальністю за порушення меншого. Це одне із основних 10 правил учнівства четвертого ступеня Великої Білої Ложі. Ну і на останнє будемо рухатися далі через самотрансформацію особистості та відкривати власні внутрішні світи та осягати нашу цілісність, залежність. Дякую за увагу.